Усім доброго дня, дорогі наші підписники. Ну що, ми випуск повідбували. Усім дякую за щирі привітання і гарні побажання для нашої Людмилки. Я обов'язково ще повідповідаю на всі коментарі, тому що я так е, мельком все читаю, все бачу, але, розумієте, два дні то, то взагалі цих було під, підготовка, випуски. От, і то все. Але сьогодні повертаюся в сім'ю. Випуски випусками, все справили. Дощики у нас пройшли славні і купа, купа роботи. Ну і є для вас несподівані, несподівані новини. Самі від себе такого не очікували, але <laughs> що є, те є. Дуже багато роботи в городі, враховуючи те, що було мокро, дощі ляли. Дивіться, яка стоїть картопля. Картопля пішла в ріст, картоплю вже обгортати можна, але перед тим, як її обгортати, її потрібно пересапати. Оце в мене сьогодні у планах до вечора. Цей лан, я думаю, що я тут справлюся. От. Ну, але крім картоплі, ще є і до картоплі всього, уже і на квітках знову позаростало. Буряки прорвати потрібно, часник, цибуля знову потрібно сапати. Одним словом, оце, оце будемо, що називається, знаєте, пірити. Будемо пірити. А зараз поки що йду по редючку на обід. Редька у нас така прямо е, різнобій, різнобій. Є малесенька, є така, що сама сходила, а є така, що можна наривати. От, і її потрібно проріжувати, щоб вона аж такою густючою не була. Оце в мене така звичка, що в мене за звичка, я не знаю, щоб це цю редьку ось так аж густо запірити. І вона густа-густа. Але ми вже наривали. Наривали, бачите, яка такої, що можна нарвати. Ти воно то зараз добре, що вже хоч редька своя. Тому що ціни на все кусаються, кусаються. Так, сьогодні е, було у мене таке запитання, чи розсаду, Наташка, ти садиш? <laughs> Сажу. Розсаду сажу, але ж знову таки все сходиться на цих випусках, що були, тому що не було за що ще її садити, кажу так, як є. А сьогодні вже думаю, що буде все добре, то ще таке ввечері поїду по розсаду. Не знаю, чи будуть у нас ще дощі, нібито що кажуть, що ще має бути. Я тут щось не дивилася. Але точно бачила, що з червня місяця, з початку червня має прийти відразу і дуже гарне тепло, гарячнота. Тому розсаду то потрібно посадити сьогодні. Я так собі думаю. <laughs> У мене на сьогодні, знаєте, на сьогодні я не знаю, казала до дівчат своїх, я сьогодні Геракл, все маю зробити.
Так, працівнички мої ось ідуть, в них теж буде об'єм роботи свій. Іванко то вже йде.
Свобода, телефони.
О, і кричить «Свобода!»
Цілий вечір, півдня без телефону.
А що це ти будь-яке на городі розводиш?
Я їх не розвожу, я їх сьогодні маю сапати, тільки
Ну то вперед, а не стоїш, я не...
я тобі редьку рву.
А вона що, з м'ясом?
Вона не з м'ясом, але будеш їсти, що є. О, зараз йдемо.
То пішли обідати.
Саме там поставила он варити.
Я нічого не хочу робити.
Ти себе на роботі не бачиш.
Ні, сьогодні я не... І вчора не бачив, і сьогодні не бачив.
Абсолютно, Юра себе Абсолютно, Юра себе на роботі не бачить, але я покажу, яка в нього робота, чи бачить, чи не бачить. Привіт.
Яка? Що?
Як яка?
Чіпляти стріли і вперед?
Е, між картоплею і стрілами, а що, піде зараз трактор?
У мене все по діагоналі тільки.
Ага, я думаю, сапою туди ставати.
То давай, давай, а не з телефоном стоїш. Давай.
То ще ж хочу показати, який в тебе об'єм роботи.
Я йду не можу, він болить, випив таблетки і долягаю.
То нащо ми ті труби накупили?
То добре, що їх купили. Колись вони поставляться, не треба мені кожного року нагадувати.
Ох. Почули, яка має бути в Юри робота? Він себе на роботі сьогодні взагалі не бачить. О, яку вирвала. Але насправді робота у нього є. В нас недороблена каналізація від кухні. Та й ото воно все теж, знаєте, впиралося в гроші в гроші. От кожен раз. Тому що ви знаєте, на що нам їх потрібно було свого часу. А сьогодні ми вже скупилися на ту каналізацію, щоб її робити. Ну і тепер ж, значить, скажу вам цю неочікувану новину, за що ми скупилися. Ой. Знову доводиться визнавати, що трішки обманювала підписників. Пам'ятаєте, я казала, що в нас Архипчик друг навіки. Розпрощалися ми з нашим другом. Вчора під гарячу руку попав і, <laughs> і розпрощалися. От, е, правда, е, дякувати Богу, що знайшлася людина, яка теж взяла його собі для дитини. Чого, чого ми з ним розпрощалися? Він у нас вчора втік. І як почав місити городи, то вам то не передати. От, от хороший, нічого не скажу. Хороший, добрий, спокійний. Тільки втік, до рук паскуда не йде, <laughs> бо знає, що це буде знов прикритий. <laughs> Його поки знову зловили, і у мене Юра зразу так, щоб мені, каже, зараз через час його не було. Ну, а нас там е, напитували трішки Щоб це, чи, чи можна його, чи не можна, ми його тримали, тримали, тримали. На кінець телефонуємо людям і кажемо, так і так. Натішилися, хто там хоче, хай їдуть, забирають і хай тішаться. Тішиться хтось інший. Тому от таким чином у нас знайшов, знайшлася додаткова гривня поки що на, на те, щоб повиводити трішки каналізації, то це ось Юра стає сьогодні до, до копання, прокопування, а я на город. Не знаю, як буду справлятися, тому що, знаючи Юру, це зараз буде через кожних п'ять хвилин кричати «Наташа!». <laughs> Але таке. Слухайте, пів, піврядка редьки червоної рву є, піврядка вздовж далі. Лапаю, лапаю, не видно. Думаю, вирву, подивлюся, що воно хоч таке. А виявляється, це що й така буде редька. Але ще її немає, тоненька. Ну, вирвала вже подивитися. О, я поки на городі ще окріпці нащипала, то віраска початок є. Початок є, закінчення буде. Початок у нас був ще минулого року. Отак труба звідси так і виведена лежала. Ну, вже думаю, закінчимо ми з цим ділом якось помаленьку. Нагодую його зараз, щоб в нього сил було більше. Правильно?
Іди, бо зараз цею шухлею.
Іван, а ти що робиш?
Помагай батькові.
Помагаєш батькові? Він викопує, а ти закидаєш відразу.
А подожди.
<laughs>
Я тоже купаю. Я купаю.
Ось вони те, що взяли. От поки що. Ну таке, труби, з'єднання. Все. Це ще нам стільки, так як Юра поміряв, то це ще нам стільки всього потрібно було. Ну, тепер остається тільки працювати. Ну, але в хазяйстві трошки є збитків, а трошки прибутків. Навіть теж не думала, що такий прибуток десь вилізе. Вона натуральним образом вилізла десь тут в Юри з, гара... з гаража з таким шістьома курчатками. Де вона тут десь нанеслася, тут сиділа. Сьогодні думаю, що воно тут пищить ціле стадо? Тому що з тих маленьких, що це були, знаєте, там лишилося під кочкою тільки одне. Ці дощі йшли. Мені не було коли тут, ну, одним словом таке. Я навіть не знаю, де вони попропадали. От, е, ті старші так і бігають. Всі бігають курчата, цесарята одним стадом на вулиці вже виходять самі, не закриваю нічого, зараз навіть не знаю, де вони, щоб їх зловити, показати. Вони одним словом ганяють. А це ось вам нате тобі. Сама, сама висиділа, сама вивела.
Я вже їй сюди он насипала щось трошки. Та й думаю, все, хай водить. Добре, що є. О, вже якого Юра окопа зробив. Каже, труби не може знайти. Це ж там ще одна ця каналізаційна труба груба. Ну, десь вона ж там є, ми ж робили її вихід сюди. Замулилася просто. Ну, працюй, працюй, це тобі не м'ясо їсти. Без кінця і краю.
Іди звідси.
Тобі треба їсти, батько.
Ти довго мені нерви тріпати тут будеш.
Ні, я вже пішла на город. Людмилка зараз обідати зробить.
Я вже їсти не хочу, нічого не хочу. Все.
Чого?
Так наробитися сьогодні.
Тобі треба їсти бургери, щоб ще пожирніти.
Е, лється, як з кабана.
Тобі треба їсти бургери.
А знаєш, як після болячки є добре? Після цих хвороб копати. А ти копай, копай, нема що, сказала Юрасику, пішли полежимо.
Сьогодні полежим, обіцяю. Пішла я на город, ти накопаєшся, я насапаюсь і потім підемо лежати.
З тобою належиш.
Ну, щось таке небо, знаєте, таке. Якісь хмарки напливають. А дуже гарно квітує акація. Як звідти постійно пахнить, як це вона зацвітає. Оце все. На під сонечко, під вітерець, на море зелене, нюхати акацію. О, пішла. Ні, знаєте ще що придумала? Відео вам скину, а тоді буде пішла. Гарного, гарного останнього весняного дня, тому що від завтра вже приходить літо, літочко. Хочеться, щоб, хочеться, щоб мирне, саме головне.